Цього контрнаступу чекає кожен українець, а особливо ті, чиї домівки розташовані на тимчасово окупованих територіях.
Героїня нашого наступного сюжету – викладачка з Мелітополя, яка зараз працює в Ірпінському коледжі, але мріє повернутися додому.
Мрію про перемогу нам, звісно, допоможуть здійснити Абрамси з леопардами, але насамперед неперевершені Збройні Сили України. Підтримуємо захисників та захисниць донатами та волонтерством.
Тримаємо культурний та інформаційний фронт, підтримуємо нашу економіку і надійний тил, виховуємо дітей. Кожному знайдеться місце в цій боротьбі. І пам'ятайте, все буде Україна.
Наш ліцей називається Ірпінський ліцей інноваційних технологій, тому ми є передовими в Ірпені за інноваціями, за розвитком. Наші діти є переможцями обласних олімпіад, тому ми називаємо це місце інтелектуальної еліти. І наші діти тут щасливі так само, як і викладачі.
В освітньому закладі працюють вчителі з усієї України – з Ірпеня, Бучі, Рівного, Бердянська, Мелітополя. Нещодавно ліцей отримав статус офіційного центру з підготовки до міжнародних іспитів з англійської мови, де кожен бажаючий може перевірити свої знання та отримати сертифікат.
Коли батьки запитують, особливо батьки дітей, які були внутрішньо переміщені особи, чи буде їхнім дітям тут добре, як вони ввільються в колектив, я їх запевняю, повірте, все буде добре, адже в нас такі ж вчителі, які свого часу переїхали з інших міст, покинули все, і вони знають, як це.
Нещодавно до педагогічного колективу доєдналася нова вчителька англійської мови Ольга Гущина. Вона досвідчена філологиня, знає дві іноземні мови. Щороку організовує мовні скаутські табори в Карпатах. У травні минулого року переїхала до Ірпеня, тікаючи від повномасштабної війни з тимчасово окупованого Мелітополя.
Мені дуже цікаво працювати з дітьми після цілого року відсутності офлайн уроків, тобто я взагалі не заходила до дітей до класних кімнат. Все це тільки відбувалося дистанційно. Звичайно, що мене це дуже зацікавило, і я погодилася працювати в ліцеї.
Ольга розповідає, почувається в колективі добре, ніби в ньому працює все життя. Тішать та надихають розвиватися учні, які мають високий рівень знань. Цьогоріч вчителька отримала два сертифікати British Council.
Час іде, і ми розуміємо, що треба якось пристосовуватися до тих умов, які є зараз, тому що невідомо, що буде далі відбуватися, але зараз тут я розумію, що це моє майбутнє, я можу Працювати як вчитель, розвиватися, давати знання учням, які їх потребують.
Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочався для Ольги з гучних вибухів. Росіяни ракетами обстрілювали аеродром Мелітополя. Тож жінка з донькою швидко зібрали речі і вирішили переїхати зі своєї багатоповерхівки до батьків в приватний сектор на південному виїзді з міста. Проте це було хибним рішенням.
І вже ввечері ми не встигли виїхати в той день з Мелітополя, бо у нас під будинком стояло близько п'ятисот танків, бе те ерів. Вони підійшли прямо перед будинком моїх батьків величезне поле, і вони туди заїхали з напрямку Криму, і їх дула їх танків дивилися в наші вікна. То ми навіть не мали можливості виходити на подвір'я протягом трьох тижнів.
Ворожі снаряди літали прямо над їхнім будинком, пригадує жінка. Було дуже страшно. Згодом зникли вода та електрика. На вулицях кишіло російськими солдатами. Ольга – дружина військового, тож відразу потрапила під пильний нагляд росіян. Крім того, вона прописана у військовій частині. Виїжджати з таким документом було небезпечно, але і залишатися далі також.
І з двадцять третього березня по третє квітня щодня вони до мене приходили по п'ять-шість разів на день. І вже навіть було таке, що вони мене знаходили скрізь, де б я не була. А я вже перестала їсти, спати, бо думала, що скрізь якісь жучки, які прослуховують мій будинок. Взагалі боялася навіть роздягнутися, тому що мені здавалося, що за мною постійно хтось слідкує.
Відкриті погрози окупантів були останньою краплею. Ольга вирішила більше не випробовувати долю і разом з батьками та донькою за допомогою перевізників терміново виїхала з міста. Каже, їм дуже пощастило дістатися Запоріжжя.
Але, звичайно, цей стрес, коли ми в'їхали вже в село Кам'янське і побачили наших військових з українськими прапорами, звичайно, ми всі плакали дуже, навіть батько мій не втримав сліз.
На вільній землі можна висловлювати свою думку, займатися улюбленою справою і ходити вулицями, не озираючись, каже Ольга. Її шокували деякі колеги, які погодилися працювати на окупаційну владу.
Тобто ще вчора вони святкували українські свята, вдягали вишиванки, говорили, що ми живемо на Україні. Сьогодні вони скрізь повісили триколори і кажуть, що вони так довго чекали на звільнення. Звільнення від чого? Я завжди їх запитую. Від мирного життя, від розвитку, від всіх благ цивілізації. Від чого вас звільнили?
Крім роботи в ліцеї, Ольга Гущина продовжує онлайн навчати учнів з Мелітополя, виховує доньку, опікується батьками, спілкується з братом, який теж мешкає в Ірпені, намагається будувати нормальне життя. Та найбільше чекає на повернення свого чоловіка, який перебуває зараз в російському полоні і мріє про щасливе майбутнє для всієї родини та України.